Так, вітання. Сьогодні буде у нас розпаковка тросів. Будемо сьогодні міняти на коробці. Опа. Точніше, що включається. Зараз витягну, розкладу. Так, прийшли нам три чотирьохтисячні і один шеститисячний. Це або на газульку, або на гідроход. Ну, подивимося, з яких у нас він поганий. І поміняємо. Так, вперше буду міняти. Даже без поняття, як його правильно. Ну нічого, будемо вчитися. Погнали. Так, зверху троси поотсоединяв. Стоїть така табличечка, що яка передача включається. Уже один трос викрутив. Зняв кришку, щоб виставити по центру. Примерно так, оп. І троси тоді виставлять, щоб не більше, не менше. Включало, виключало. Це стоїть фіксатор посередині. Його теж поміняємо. Так троси роблять, а якщо згинається десь трохи, все вже. Не ходить в самому чохлі тросик. І за цього будемо міняти, щоб легенько включались передачі. Так що погнали, ще цього відкручу і того. Так, троси поміняв, кинув три новеньких. І на фіксатор поставив новий. Зараз будемо ставити кришки. Не забуваємо мазати цим солідолом, не герметиком, там, де мажеться, там, де ходить, де везде масло, завжди лучше мажте солідолом. Щоб не попадало, не робило каки. Так казав мені один хороший моторист. Якщо, каже, хочеш, щоб ходило, сюди ставимо. Всегда маж солідолом. Так як герметик ми не купляємо, дуже дорогий. За 1000 і вище. Що настоящий, що хорошо держиться. А беремо гривень за 100. Так що лучше мажемо цим солідолом. Так, вижали фіксатор. Зараз у нас включена перша, друга. Оттянули назад. Третя і четверта. Ну, тепер вони хоч м'яко включаються, а то дядько ногою впирався. Так, в цьому розібрав усе, був, помазав і склав до кучі. По проводці. Із понеділка начну, бо їду на пару днів на город. А так усе порозбирав. Ці всі познімав, повикидав, де прогорівше, поміняю. Щось розберу ці клапана, ну, проводку, попровірю, чи не роблять. А це мені інтересно, зачем нас такі на масу кидати? Всі чорні. <laughs> Йдуть на масу. Хай їм грець. Так що все, друзі, підписуємося, ставимо лайк. І все буде добре.